Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт м'ясного паштету. Надзвичайно смачно і зручно і вигідно, тому що в будь-який час відкриваєте банку і робите собі любе блюдо. Для такого паштету ми беремо якісне м'ясо. Ми взяли ошийок одним куском великим, таким 8 кг ошийка і 2 кг підчеревини. М'ясо свіженьке, гарне і дуже якісне. Також нам потрібно 110 грам солі на 1 кг м'яса, 11 грам солі. Перцю на 1 кг 2 грами перцю. Я взяла суміш перців 2 треті і чорний перець 1 третю частину. Також часник сушений. Як сушити часник, я вам дам посилання під відео. Ріжемо м'ясо на довільні куски, щоб гарно було молоти. Дивіться, дуже прекрасне м'ясо. Ми любимо стейк робити з такого м'яса. Дуже гарне. Все м'ясо порізане. Зараз будемо додавати спеції. Добавляємо 110 грам солі, 20 грам перцю, 10 грам часнику сушеного. М'ясо виложимо на робочу поверхню, щоб було краще перемішувати. Гарно, інтенсивно перемішуємо, перемішали і знову поставили у ємність. Накриваємо і залишаємо для маринування 20-30 хвилин, щоб гарно промаринувалося. Тим часом ми підготували банки собі і мелимо м'ясо. Помололи. М'ясо готове, трошечки перемнемо. Я поділила у дві миски, у дві ємності, щоб було зручно перемішати його. Мішаємо десь приблизно 5 хвилин, плюс-мінус.
Наповняємо банки, але, дівчата, не повні банки, по плечики банки, бо інакше може жир витекти. Так, всі банки заповнили, вийшло у нас 21 банка. Ну так, вона йде у автоклав, йде 21 півлітрова банка. Трошки залишилося, буде на котлети. Накриваємо кришками банки, але кришки не закручуємо. Добре переглядаємо, щоб де не була зміщена резинка. От бачите, у мене такий варіант був, резинка була зміщена. Так, все готове, накрили, підготовку робимо автоклава. Наливаємо 1 літру води у автоклав. На дно, от бачите, я звернула 1 літра води. Викладаємо перший ряд. У ряд у нас іде 7 півлітрових банок. Кладемо перегородку. І таких рядів у нас буде 3. Це останній третій ряд. Також 7 банок. Банки чуть-чуть виходять вищі за автоклав, але то нічого, тому що кришка опукла і все нормально. Кладемо на плиту, включаємо газ на повну і доводимо до 100 градусів. Від 100 градусів засікаємо 2 години і виключаємо газ, поки повністю не впаде тиск. Відкручуємо. Все наверх кладемо запасну кришку.
О, дуже гарний апетитний паштет вийшов, прекрасний. Так, і зараз банки ще гарячі, прямо будемо закручувати герметично. Дивіться, привідкрили, дуже гарне, апетитне, жир зверху. Вода як була 1 літра, так і залишилася. Все нормально, жир не повитікав. І банки перевертаємо догори дном. Вже через деякий час можна банки перевернути. От скільки у нас вийшло. 21 банка півлітрова. На другий день банки повністю охололи і жир гарно застив зверху. Одну банку я вже відкрила, тому що я буду робити налисники, бендерики. Покажу вам, як виглядає паштет. Дивіться, дуже гарний паштет, дівчата. Перемішуємо до однорідної маси, щоб жир перемішався разом з м'ясом. Коли я роблю налисники з м'ясом, я роблю ще піджарку з цибулі і моркви. Ну, дуже прекрасно. Хоч тепер, ну, запах такий, ну, неймовірно, смачний запах. Шкода, що ви не почуєте через екран. Спецій уже не потрібно ні солі давати, ні перцю, тому що то все солене, все перчене. От, наприклад, скоро треба, і ви собі робите бутерброд. У мене була відкрита банка овочеве асорті, і я зробила такий на скору руку бутерброд. Так що, дівчата, обов'язково зробіть собі такий паштет. Здоров'я усім, дорогі мої, і мирного неба!